Мої вітання, шановні друзі. І все-таки давайте з вами спробуємо подивитися чітко на одне питання, чи дасть Трамп томагавки для України. В моєму відео ось перед цим, що я викладала, там прийнято рішення, було три останні карти, які сказали, що рішення прийнято надати те, що бажаємо. Так, те, що бажаємо. Давайте конкретно. Так, скажімо, до Нового року Трамп дасть томагавки Україні? Сила протискатиметься. Протискатиметься бажання підсилити Україну досить конкретними ресурсами. Розумієте, ну тут може бути що дати, як томагавки, да, так і кошти. Будуть виділятися якісь кошти. Рішення втрутитися в ситуацію, втрутитися в війну, змінити ситуацію з війною, підсиленням змінити ситуацію в війні. Для того, щоб вони пішли. Але втрутитись тут може бути ще, знаєте, як переглянути, відійти від того, щоб надати, щоб втручатися саме підсиленням, а тобто саме наданням томагавків. Дивимося ще. Робота буде проведена або ведеться активна робота для того, щоб силою змінити ситуацію. Зброя, удар, рішення прийнято. Працювати в цьому напрямку. Рішення прийнято. Таємне рішення прийнято. Дивіться, я скажу так, що попереднє моє відео перегукується з цим, так? Тобто працювати. Є таємне рішення і надалі працювати для того, щоб змінити силою, ну, СВО, да? Тобто, знаєте, таке враження, як планується, тут або є рішення по таємній спецоперації, змінивши ситуацію, працювати над тим, щоб змінити ситуацію і підсилити, ось, да, виділити якийсь ресурс для того, щоб бажання здійснилися. Ви знаєте, ну, робота ведеться, да, рішення, таємне рішення, воно вже прийнято стосовно спецоперації і, знаєте, таке враження, що готується, активно готується спецоперація. Тут і втручання в спецоперацію, і паралельно ведеться підготовка стосовно таємного рішення надати ось ці ресурси. Розумієте? Тобто спецоперація на спецоперацію. Робота ведеться над тим, щоб втрутитися і підсилити ситуацію по Україні.
Тобто зараз ведеться підготовка. Я думаю, що заміряли градус бешенства в Кремлі, зрозуміли, наскільки вони бояться цієї зброї, значить, можна поки що маніпулювати, да? Якось зондувати ситуацію і не тільки ситуацію, а і об'єкти, по яких дуже сильно боїться Рашка, що прилетить. Чи дадуть до Нового року. Тобто робота ведеться, рішення вже прийнято про передачу. Рішення вже прийнято. І попереднє відео теж розклад підтвердив. Але поки що, знову ж таки, як там, в тому розкладі, поки що призупинка, там сімка <clears throat> пентаклей, да? Поки що, щоб не наробити помилок, поки що призупиниться. І тут роботу підзатягують стосовно цього рішення. Чому? Ця зброя, цей удар є шансом. Є шансом. Яким шансом? До миру. Є шансом до миру. Тобто ця зброя є дуже великим важелем впливу для того, щоб змусити Путіна прийти до миру. Тому приймати рішення, розкидатися такими рішеннями наліво і направо, дати один чи два там томагавка, такого не буде. Буде підготовлена якась спецоперація в потрібний час, як я вже казала. Тобто зараз ведеться підготовча робота, це шанс для миру, це шанс для того, щоб врівноважити і втихомирити агресора. Так, є бажання почати щось, так, є бажання, ресурс, це, бачите, це рішення, це дуже надзвичайно сильна, да, зброя, шанс, це дуже результативна, скажімо так. І хочуть мати, застосувавши томагавки, хочуть мати результативно мир. Результативно, що ці томагавки закінчать війну, а не спровокують ще більший виток. Розумієте? От я весь час говорю, що вони будуть дані тоді, коли ці томагавки поставлять крапку в історії війни. От, розумієте, от знову Таро те саме ж говорить, дивіться. Заставити, а мир як заставити, то заставити, да, погрозами завершити і піти з території, піти від війни, розумієте, заставити цією зброєю, щоб ворог просто пішов. От весь час так Таро говорить, як воно Буде, не знаю. Так, поки що це як засіб принудити Путіна до якихось <clears throat> дій, до яких дій зупинити, піти. Чи дадуть томагавки? Цю зброю використовують як тиск на Путіна, розумієте? Не для того, щоб їх використати. А оця вся робота, вона йде, швидше всього, йде спочатку як інформаційна, вимотати ворога інформаційно. Ну, от, допомога, да? Тобто дадуть, що готуються давати, визначилися, сплановано все, визначено, готуються давати цю зброю. Готуються. Для того, щоб. Але знаєте, коли дадуть? Можливо, тоді, коли ворог буде вже знесилений повністю. Ну, от так, як я весь час так говорю. На жаль, вони дають його тоді, коли ну, не для того, щоб вимотувати, а для того, от, розумієте, українці своїм цим силами, своїми збройними силами вимотують. От тут би нам здається, що треба б зараз допомогти, да, щоб ми не оці ось втрати не несли, але вирішено по-іншому, вирішено цією зброєю просто добити. Да? От готові дати, коли ворог буде повністю, повністю безсилий, і тоді вже за допомогою цієї зброї просто змусити його піти. Щоб, можливо, Україна його не вибивала, розумієте? Ну, чи дадуть? Їй дадуть. Сплановано, готові, дадуть. Готові давати, дадуть. І ця допомога, от коли вона поступить, буде перемога. Отак якось Таро, бачите, говорить. От дадуть і буде перемога. Є страхи. От є страхи стосовно застосування цієї зброї. Щось таке здержує. Якісь там прорахунки в них є такі, що ну, треба хвилюватися через це. Да? Все-таки є побоювання через дачу цієї зброї. А чого бояться? Витка нової агресії, подивіться. Витка нової агресії бояться. Отак. Нададуть трагедія, розчарування, обнулення. Думають, ну що тут холодні розрахунки. Холодні розрахунки, бояться якоїсь, знаєте, глупості, да? Бояться, що через якусь необережність, глупе застосування, недолуге застосування цієї зброї, Може розпочатися новий виток агресії, і тоді знову розпочинати все спочатку треба якось, ну, отак от говорить Таро, розумієте? Тому тут треба наскільки ну, надзвичайно глибокий аналіз застосовувати. Тут треба спробувати зупинити. Да? І вони бояться, що не зупиниться, а навпаки, малейша глупость і розгориться ще більша війна. І ось це якраз розчаровує, оце їх зупиняє, чому вони не хочуть давати. Чи дадуть? Дьявол. Ви знаєте, вони ще хочуть, знову ж таки, Таро говорить, ну, хочуть запропонувати дьяволу перемовний процес, да, перемовний процес зупинити активну фазу. Поки ще намагаються, от, зрозумієте, маніпулювати якось, спробувати залякувати, тиснути, психологічно тиснути на дьявола намагаються, да? Пропонувати, давай домовлятися, зупини агресію. Зупини агресію. Тобто вони ще вирішили от цими погрозами томагавками впливати якось на Путіна, щоб він став по лінії розмежування. Тобто проводити певні маніпуляції ще. Знову таки, дадуть чи ні? Їх уже на швидше всього поставляють. Я теж рух іде, поставлять. По колісниці, я думаю, що поставлять їх. Або вже. Ну, їх, дивіться, колісниця і партнери, їх доставляють до партнерів. Отак от. Томагавки вже перекидають десь у Європу, швидше всього. Поставлять. Для того, щоб... Да, бо, ну, вони поставлені в Європу для того, щоб Європа, ну, підсилюють саме європейські країни, да, щоб друзі протистояли дьяволу. Можливо, під проводом того, що ми поставляємо їх Європі для того НАТО там, чи кому там, європейським країнам, натовським країнам, друзям, да, це союзу, щоб він міг боротися. Але вони є в Європі, дивіться, Таро говорить. А в Україні будуть. Поки що не дають. Поки що ні. Поки що ні. Поки що спостерігають, дивляться, контролюють. Їм треба контролювати, щоб не сталася некерована ситуація, не виникла. Тому поки що вдаються до певних маніпуляцій. До Нового року, швидше всього, що не получимо. Да? Старі друзі, дежавю, як завжди, будуть дивитися по ситуації. Ось так Таро сказала. Будуть дивитися, да? Дивитися по ситуації.
Бачення, да? Залежить від того, як вони будуть бачити на той момент ситуацію, дежавю. Тобто рішення буде прийматися по ситуації. От так от. Те, що вони готові, те, що вони вже є в Європі, і те, що дуже велика вірогідність того, що вони дадуть. І дадуть вони тоді, коли, ну, от коли треба буде добити, якось, ну, поставити крапку, добити, розумієте, це буде так, отако, як, ну, скажімо, як осиновий кол в спину Росії, чи Путіну, чи путінській воєнній машині. Ось якось так, по ситуації будуть дивитися. По ситуації. Найвище керівництво створити багато проблем для того, щоб прийняти таке рішення, така ідея. Така ідея, вона проблемна, проблемна для комфорту. Звичайно, що кожна країна думає в першу чергу за свій особистий комфорт. От і все. Розумієте? І таку ідею поки що може, така ідея може призвести до багатьох проблем у війні, ще так скажемо. В перспективі ракети, томагавки, які несуть великий боєзаряд, да, тому що багато ракети, що несуть багато енергії, да, багато енергії, вони будуть в Україні. Вони будуть в Україні. Криза. Криза, крах і поставлять крапку. По-хитрому. Що можна сказати? По-хитрому. Вони будуть застосовані, вони будуть в Україні. Розумієте? Але в найкризовіший, або кризова, коли буде вже, можливо, кризова ситуація в Україні, дадуть, щоб відбитися, або щоб перейти на інший успішний етап, да? Україна створить кризу і просто по-хитрому доб'є. Отут є хитринка якась. От чому це тягнеться все, чому не дають, тут є певні розрахунки. Певні розрахунки. Готується щось несподівано. Це може статися несподівано. Підготовка йде і все може вихлюпнутися дуже несподівано і просто сюрпризом, по-хитрому. Через новий проєкт якийсь. Через несподівано розпочатися новий проєкт. То довго запрягали, як кажуть, да, довго йшли, і потім буде удар. Ось так. По-хитрому якийсь удар.
Найкризовішу ситуацію. Коли це буде, будуть дивитися по ситуації. Це не можна передбачити, тому що війна, вона взагалі штука непередбачувана. Готують одну операцію, вона може зірватися, вона може піти не так і так далі. Тобто все буде залежати від тієї ситуації, яка буде складатися в Україні. Але рішення про те, що вони будуть застосовані в Україні, можна сказати на 99%, що так станеться. Поки що від такого болючого смертельного удару по Росії відмовляються поки що. Чому? Смерть, смерть, трансформація повинна ще статись якась. Да? Ну, тут болючий смертельний удар поки що, ну, от знову ж таки, він призупиняється, цей проект. Чому? А чому не на часі? От чому відмовляються зараз нанести саме? І це призведе до програшу, до програшу. Ви розумієте, знову ТАРО говорить, що буде він, цей проект і ця зброя в Україні буде застосована 100%. Тільки тоді, коли знатимуть вже на 100%, на 100%, що буде удар, смерть і програш. Все. І буде поставлена крапка. Так, як я говорю. В домі. І для дому буде карма. От так от. Тобто, щоб поставити кармічну крапку в існуванні федерації. Я вважаю так. І тут все. Тут хочуть поставити крапку. Я думаю, що і в режим, і Путіна, і режим Путіна, і взагалі всієї федерації, тому що карма, вона накриває, тому що старе загине, да, загине, це карта така, що старе гине, а на попелищі щось буде нове. Отак от. І карму, запускається карма для Росії. От тоді вони будуть застосовані. Не на часі. Не на часі. Значить, будуть іще знекровлювати, вибивати заводи, фабрики, що там у них все, все, що працює на ВПК, виноситимуть начисто в ноль і в хлам. От знову ТАРО так говорить, да? Імператор, карма імператора. Це буде карма імператора. Для Путіна. Готують таке, от готують. Поки що відмовляються, але це все для нього готують. За те, що захотів забрати своє, він понесе покарання. Тут і карма, і юстиція. Тобто вирішено, ви знаєте, тут вже і вищими силами, карма — це вже і вищі сили вступають у цю боротьбу. Розумієте? Тут і перед Богом понесе, і юстицію він понесе покарання. Буде прийнято рішення. Буде рішення прийнято справедливе. Смерть, поразка, покарання. Поки що відкладають.
Ідея. Ну, в них ідея, бачите, яка? У них ідея наблизити ще більше ситуацію до реалізації внутрішніх бунтів, для того, щоб була смерть і поразка, да, болючий удар, щоб була смерть Федерації, треба запустити ще внутрішні процеси, ідея внутрішніх процесів. Поки що відкладено. Чому? Тому що, можливо, ще не дійшов народ до такого стану, щоб піднятися. Тобто тут все йде ну, стосовно ситуації. Тобто не созрів клієнт ще, не созрів клієнт для того, щоб його добивати. Якось так. Тому починаються ці фантазії, да? Єрофант несе біліберду, Єрофант, да? Біліберда, фантазії, несе з високих трибун стосовно ось цієї господарської частини. Дам, не дам, дам, не дам. Тому що є план, як розвернути ситуацію. І над цим планом працюють, приміряють, виміряють, хитаються, да, йдуть іще отакі ось, ще до кінця не змогли ще до кінця чітко визначитися, коли саме це треба робити. От коли саме, знову ж таки, да, і останні, майже останні карти теж говорять, що коливаються. І там на початку я вам сказала, що будуть дивитися по ситуації. Отак от. І ця от план, да, тому думають, який варіант і коли застосувати. Застосувати. Але процес однозначно буде йти. І процес башні, він вже запускається. Але тут треба вибрати такий варіант, і саме тоді, щоб дійсно сталася катастрофа, щоб дійсно повилітали з-під корони он, царської. Ось так от. Люди живуть в омані, у людей затуманений розум, тому що це карта місяць, карта мутного сознання. От люди живуть в обмані, в мутному сознанні, люди живуть в тюрмі, за все, вони обмежені і обмежені обманом. От те, що Таро говорить. Обмежені туманом пропаганди, те, що їм несуть, вбивають меседжі, да, які їм, ну, люди повністю задурманені. А треба розпочати процес катастрофи і розшатати так ситуацію, щоб добивання Путіна на полі бою співпало із вибухом внутрішнім, а поки люди у них затуманеною брехньою живуть, вони не можуть рухатися, вони зв'язані по руках і ногах. Тобто треба, як ото кажуть, да, от щоб вони змогли стати і себе захистити, от щоб вони піднялися і захистили себе. Розумієте? Тобто історія з томагавками, вона не така проста, як би нам хотілося. Тому що нам хочеться от зараз, сьогодні, завтра, щоб так сталося, щоб вже сьогодні закінчилася війна, перестали гинути люди. Але, знаєте, вона політика і оці всі події, вони не такі прості. Якщо вже надумали завалити, роздробити, закінчити із імперією, то це процес. І це процес не одного дня. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.